Доброго дня! Пропоную вашій увазі два будинки в селі Йосипівка Кіровоградської області Голованівського району, один і п'ять кілометрів від Ульянівки. До Умані п'ятдесят кілометрів. Село асфальтоване, є магазини, школа, дитячий садок. Курсують автобуси Київ-Одеса, Київ-Гайворон, де можна під'їхати до Ульянівки за десять гривень. В основному там є робота. Будинки по центральній вулиці Леніна, номер двісті тридцять один двісті тридцять три. Два великих городи, один п'ятдесят соток, другий шістдесят. Знаходяться по сусідству. Криниця також є. Село не газифіковане. Ворота й огорожа металеві. Один будинок глиняний, інший обкладений. В будинку не проживають більше десяти років або біля десяти років. Потребують косметичного ремонту. Двір трохи заріс. У дворі біля кожного будинку є літня кухня, хлів, садок з фруктовими деревами. Будинки можна придбати як і одним лотом за три тисячі два двори, так і окремо одна, півтори тисячі доларів за кожен будинок. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, пишіть в коментарях, не забудьте підписуватись, ставити лайки, це допомагає мені більш шукати будинки, які зараз дуже необхідні деяким людям, переселенцям. Не забуваємо про це. Ви продаєте будинок, інші його шукають. На все добре, до нових зустрічей!